Інтернеті. В інтернеті дуже багато інформації, а що ж правильно, а що ж неправильно. І поговорити хочу сьогодні про корисне харчування, тому що справа в тому, що дуже багато інформації є неправдивою. І якби людям, які не мають особисто якихось глибоких знань в цій інформації, дуже складно, складно зорієнтуватися, що от, от це правда, а це ні. А, хочу навести вам таких два приклади для початку. А, саме перше, це те, що, дивіться, коли я навчилась в школі, в мене був дуже класний вчитель географії. Він приходив на урок, брав карту і брав журнал. Все. Все інше от він розказував просто з, з голови, він це прям, він це обожнював. Тобто він кайфував від своєї роботи, все він бачив на свої глаза, тобто він прям це все описував. І він говорив нам одну таку річ, що інтернет – це помойна яма. Тобто про те, що знайти достовірну якусь правдиву інформацію в інтернеті насправді дуже-дуже складно, що її там немає. І наведу вам ще один приклад відносно того, за фахом я ж інженер-технолог харчової промисловості. Я магістр, да, захищала одну дипломну роботу, писала півроку, іншу магістр, магістра, диплом магістра теж писала дипломну роботу, півроку і так далі. Це харчова промисловість. І там, там хімічний склад, там оборудовання, оце все прорахувати, посчитати. Що хочу сказати, що в інформацію в інтернеті ми не шукали. Її просто не було. От її просто нормальної інформації там немає. А що ми робили? Ми йшли в бібліотеку у нас в нашій харчовій академії, і там над книжками виписували циферки, які достовірні, які правильні. Так? І саме з цього будувалася оця наша робота. Це я вам до чого веду? До того, що якщо ми сподіваємось, що якусь таку класну, глибоку інформацію ми можемо знайти в вільному доступі в інтернеті, то її там немає. Максимум, що ми можемо знайти, якщо ми от говоримо саме відносно правильного харчування, то це книжку, в якій ми можемо це все прочитати. Чому взагалі я захотіла провести цей прямий ефір і розповісти ось цю тему? Тому що от я зустрічаю жінок, і от коли вони говорять відносно правильного харчування, спитай чата джі пі ті. Дивіться, я теж працюю з чатом джі пі ті іноді, да, коли мені треба якусь ідею, я хочу, щоб він мені по-другому сформулював. Но дивіться, що таке чат джі пі ті? Це штучний інтелект, який бере і в інтернеті з того всього, що є, він бере вам і слажує там якусь відповідь. Да? Тобто він знайшов інформацію і з того сложив. Но якщо в інтернеті інформації немає, він вам може збрехати або складе з того, що є. Тобто він не піде там, я не знаю, там, в бібліотеку читати якусь книжку чи ще, ще щось так далі. Тобто я до чого це все розповідаю, що а, якщо ви хочете відносно схуднення, відносно правильного харчування, знайти якусь достовірну інформацію і розуміти це дуже глибоко, тобто як на самом деле це правильно, то найкраще це все-таки працюють книжки. Тобто ви маєте взяти книжку і прочитати. І да, я розумію, що це дуже складно, але коли до мене приходять і починається така тема, що красне з зеленим нельзя вместе кушать. Чого? Ну, тому що хтось так сказав в інтернеті. Тобто, от оцього наш маркетинг, маркетинг взагалі продаж, коли люди хочуть якийсь свій продукт або якийсь товар продати, він, вони починають це все дуже сильно качати. Качається з різних таких углов, але це все робиться з целью прибыли. А відношення до реальності це може абсолютно ніякого немає. Тобто вони вирвали із контексту якусь таку одну фразу, перевірити її неможливо, якби в якихось наукових даних про те, що це правда, їх немає. Ну ми, нам це все дуже сильно запоминається. Да? Тобто, пам'ятаєте, от, а, минулий прямий ефір, який я проводила відносно того, що корисна їжа і не корисна, тобто жива і мертва їжа, як його відрізняти, це найкраще. І саме головне, про що я хотіла проговорити в цьому прямому ефірі, де ж шукати інформацію. Саме перше, що я говорила, це книжки, і єдине, що можна знайти в інтернеті, якщо говорити відносно правильного харчування, якщо говорити відносно схуднення, це ви можете знайти приблизний хімічний став, склад харчових продуктів. Тобто, до прикладу, ви хочете знати, скільки там вуглеводів, скільки білка, скільки жиру, все. І це ще такий момент, що це інформація приблизна, тобто, що це достовірно сто відсотків, такого гарантії немає. Що ще можете подивитися, як знаєте, от як для вдохновення приблизний, приблизна кількість чи приблизно які вітаміни містяться в якихось продуктах, тобто це тільки для вдохновення, що тобто, от я взяла, подивилась, які вітаміни корисні чи мінерали є в, в укропі. Я подивилася, я вдохновилася, я додаю цю зелень собі в салатик і все. Це єдине, що ми можемо зробити. Тому що оце, е, от, ось, ви запам'ятали, да? Тобто ми можемо приблизний хімічний склад подивитися і приблизно які вітаміни і мінерали містяться в якомусь продукті. Це все. А якщо ви хочете якусь більш глибоку інформацію, як саме от побачити оцю всю систему, да, от повністю, це, на це потрібно витратити багато часу. Тобто ви маєте пройти якийсь курс. А найпростіше це піти до експерта, який вже в цій темі, він в цьому шарить, він в цьому розбирається, і якийсь час, ну, от, з нею пропрацювати, прослухати і так далі. Тому що, якщо ви знаєте, як у нас працює, от, наприклад, до прикладу, соцмережі, да, от, ці відео, а задача в тому, щоб захопити увагу людини, от, бистро захопити, да, і набрати великі охоплення. Тобто, от в цьому суть іменно самих оцих коротких відео в інтернеті. І ви розумієте, що коли на тому, що я вам скажу, що кріп і петрушка, вони дуже корисні, вони містять багато вітамінів і мінералів, і я починаю там перечисляти, і вони так добре впливають на ось це, ось це, ось це, то, то з цього На все, зайчик, иди поиграйся в другой комнате, чтобы я тебя не слышала. То ось цього зробити в коротенькому відео Reels, до прикладу, який має набрати мільйони охоплення, це неможливо. Тобто дуже таку велику інформацію, таку глибоку в короткому відео Reels неможливо надати. Це ось одна з причин, чому я проводжу прямі ефіри. Тому що на прямому ефірі десь там двадцять, десь тридцять хвилин в мене є можливість більше розповісти, більш глибоко от саме якусь таку інформацію. Да? Тобто те, що я розповідала про білки, які функції вони виконують, да? Про живу мертву їжу, як її обирати більш корисно, щоб вона була, про режим харчування, про схуднення, про причини набору зайвої ваги. Тобто це глибока така тема, і вона займає багато часу. Тобто отак от по щелчку дуже швидко його зробити неможливо. І так, подітожимо цю інформацію, це дуже важливо, хочу зберегти це в, на своїй сторінці для того, щоб ви переглядали. Якщо ви хочете в інтернеті знайти достовірну інформацію відносно схуднення і корисного харчування, хороша тема – це тільки книжка. Єдине, що ви можете знайти в Google або в чаті джі пі ті, це хімічний склад, приблизний, і плюс також це кількість вміст вітамінів і мінералів в якихось продуктах. Тому що, нагадую, коли от я писала курс «Свій власний дієтолог вдома», і мені, звичайно ж, було лінь. Я звичайна людина, сама така проста. І думаю, ну, піду в інтернет і скопірую, ну, до прикладу, да, список продуктів, які можна їсти без обмежень. Скопірую і вставлю собі в курс. Знаєте що? А його нема. Тобто я йду в інтернет, це такі елементарні віші, да, функції білків в організмі людини. Тобто навіщо ми їмо білки, які вони функції виконують. Да? До прикладу, щось ще таке от елементарне, я йду в інтернет, а там його нема. Це перше. Друге, там, до прикладу, коли от список продуктів, які їсти без обмежень, то туди додається морковка, буряк, це продукти, які взагалі їсти от в великій кількості ми не можемо, тому що це, во-первых, і калорії, плюс там ще є якби природні цукри, тобто це взагалі не продукти, які можна їсти без обмежень, а вони там пишуться. Тобто, якщо у вас цих знань немає, то ви це повірите на слово, тому що написано, там так написано. Но є ще один момент. Такий, що я переходила з сайту на сайт, і там ідентична інформація. Тобто, що, що виходить? В одному сайті от напечатали ось це, да? На другому скопірували, чи з цього сюди, чи з цього сюди, невідомо. Да? Ну, от просто тупо скопірована ідентична інформація. Тобто такої глибокої я нічого нема. І я мала, коли я писала свій курс дієтолог вдома, то я сиділа все з пам'яті, згадувала і це все ручками печатала. Тому що достовірної інформації, і це кажуть, ну це ж так елементарно, да? Тобто навіщо ми маємо їсти білки, які вони функції виконують в нашому організмі, продукти, які можна їсти без обмежень. Наприклад, інформація про воду, навіщо її пить, що буде, якщо ми воду не будемо пити, но цієї інформації просто в інтернеті нема. Все. Ось так от.
Тому а, на сьогодні буду завершувати. Сподіваюся, що це вам було корисно і ви це запам'ятаєте. Да? Не кидайтесь на яркі заголовки відносно харчування і відносно схуднення, тому що це не зовсім правда. Да? В інформації, в інтернеті дуже багато брехливої інформації. Тобто для того, щоб набрати велике охоплення, для того, щоб набрати багато просмотрів, стати впізнаваємим, качається якась тема, яка відношення до реальності взагалі не має. Зберігаю прямий ефір, щоб ви змогли пізніше переглянути.